Пане Сергій, перший етап завершено. Перемога вашої команди в тринадцятому турі над Поділлям. Ваші загальні враження по грі і чи була ця перемога легкою, скажімо так?
Е, Ну, в принципі, е, в принципі, зіграли е, добре, я рахую. Е, Звичайно, такий епізод, коли там було вилучення, це нам зіграло на руку, і десь воно, в принципі, м, е, вже як такий, такий епізод став ключовим, і, в принципі, вже е, ну, важко грати десять проти одинадцяти, насправді, я розумію команду суперника. Ось, е, але спочатку було доволі не- нелегко. Е, Ми н- не, не вдавалося нам досить е, такий час, ну там я не пам'ятаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять, е, не вдавалося нам нічого створити. Суперник організовано грав в обороні, е, не, ну, не давали там, не, не розкривали зони. Е, тому десь спочатку було, було важко, а- але потім забили, і коли вже е, ми грали в більшості, це, ну, нам вже, нам вже було легше грати, в принципі, довели гру до, <clears throat> до перемоги.
А от дивіться, таке спостереження, воно, в принципі, ще почалося в, з матчу проти Тростянця, дуже багато попереджень в Агрона. Якщо в, в матчі проти Тростянця зрозуміло, там один один, суперник потужний, а тут виграє наче команда три нуль без особливих проблем і чотири чи п'ять попереджень сьогодні отримали. Як ви думаєте, з чим це пов'язано?
Е, Ну, можливо, десь е, трішки і розконцентрація була в в епізодах, коли гравець е, програє позицію е, своєму опоненту, відповідно, він намагається е, не пустити далі гравця і десь вже і робить дрібний фол. Е, Звичайно, е, неприємно, що жовтих карток ми стільки отримали багато. Ось, ну, але в футболі без, без, без карток, ну, не буває. Тому, звичайно, неприємно, але будемо дивитися, будемо в епізодах розбиратися, коли були чер- е, жовті картки, е, де можна було уникнути цього, под- подумаємо, щоб на майбутнє е, мінімізувати е, кількість жовтих карт- карточок.
Наскільки я пам'ятаю, дві якраз отримали на Денисі Пошелюжному, колишньому гравці Агрона. Бачу, ви тільки що спілкувалися. Про що говорили, якщо не секрет?
Е, Не секрет, я, ну, Денис е, певний час з нами працював, і, ну, я рахую, що він досить е, хороший і перспективний футболіст. Ось, е, так, поспілкувалися, як здоров'я, як справи, як тренувальний процес. Сказав йому, що він непогано виглядав, е, бо справді на ньому і заробили дві жовтих кар- картки. Денис такий, що він не боїться, бере на себе ініціативу, намагається загострювати. Ну, десь, десь отак от.
Попереду два дуже важливі матчі. Фінал Кубка області тридцять першого серпня і там уже шостого або сьомого вересня проти Дністра на виїзді. Якось будете готуватися по-особливому, чи, можливо, дасте команді якийсь відпочинок?
Ну, ми плануємо е, свою роботу, в- виходячи з того, як команда виглядала, виглядає. От сьогодні ми, в принципі, десь е, і мали змогу е, дати більш, більшості футболістам зіграти, е, щоб кожен десь е, відчув ігровий тонус. Ось, е, ми все одно завтра проведемо тренування, вже в п'ятницю буде вихідний і в суботу передігрова робота, <coughs> вибачте, передігрове тренування перед фіналом.
Дякую і успіхів в наступних матчах. Пане Олег, очікувано непростий матч для вашої команди. Все-таки діючий чемпіон, потужний суперник. Як загалом оцінюєте дії своєї команди? Чи справедливий, на вашу думку, результат?
Ну, ре- результат міг бути зовсім інакше, якби не то вилучення воротаря. Я ще е, без ВАР не бачив так, щоб суддя витягнув жовту картку, а потім її переправив на червону. Це раз. Я вважаю, що то навмисного ні удару, ні прямої в коліно, ні, нічого не було. Чим е, аргументував суддя ту червону, не можу сказати. А в загальному ми двадцять п'ять хвилин першого тайму досить непогано грали. Ну, пропустили гол, нічого страшного в тому катастрофічного не бачив. Все одно гра е, від оборони нам вдавалася. Ну нічого, рухаємося вперед. Ми роз- знали, що то важка гра буде, чемпіон неодноразовий, дуже хороший, сильний, збитий колектив. Ще підсилилися вони. Ну нічого, закінчилося перше коло, тепер через е, десять днів зробимо якісь висновки і будемо рухатися вперед. Нічого страшного не сталося.
А ваша команда, в принципі, до матчу було зрозуміло, що потрапила все-таки в цю чемпіонську вісімку. Як вважаєте, можливо, вплинуло це частково на мотивацію чи ні вашої команди?
І вони виходять на кожну гру е, мотивовані, вони с- стараються, ну деколи на суперника неможливо їх настроїти, не, ну не знаю, де, е, розслаблено виходять. Але такі от суперники, які є чемпіонами чи друге, третє місце, то якось легше мені настроювати їх.
А задачі на чемпіонську групу, на другий етап?
Ну, задача вигравати від гри до гри і набрати очки. А вже на фініші буде видно, яке місце займемо.
Дякую, на все добре.